Сьогодні біля 5-ї години ранку злочинці у військовому камуфляжі з автоматичною зброєю, гранатометами і вибухівкою захопили будівлі парламенту і Кабінету міністрів Автономної Республіки Крим. Я дав доручення силовим структурам вжити всі заходи для захисту громадян, покаранню злочинців відповідно до чинного законодавства України і деблокування будівель. Я звертаюся до всіх громадян України з проханням зберігати спокій. Я звертаюсь до всіх патріотів України захищати адміністративні будівлі від провокаторів і екстремістів. Будь-які спроби будь-кого, я підкреслюю, будь-кого захоплювати адміністративні будівлі в Україні на заході і сході, в центрі, на півдні і півночі буде розцінюватись як відповідний злочин проти української держави.
В першу чергу треба заспокоїти усіх мешканців нашої держави. Треба заспокоїти мешканців Кримського півострову. Ніхто не збирається потурати вашим прав. Ніхто не збирається забирати ваших прав, які ви маєте згідно українського законодавства і Конституції. Ніхто не збирається диктувати вам, якою мовою говорити. Є українська мова державна, а в побуті кожен спілкується тією мовою, якою він вважає за необхідне. Ніхто не буде в Україні при цій владі принижувати права релігійні, ніхто не буде принижувати права освітні, ніхто не буде принижувати права національних меншин. Ми є європейська цивілізована держава.
Бачиться, що депутати повинні припинити змагання, хто влучніше скаже, витонченіше, щось запропонує. Треба як мінімум створити робочу групу за участю представників кожної депутатської фракції і виїхати туди, в Сімферополь, в Севастополь, а не говорити про те, що там присутні депутати Російської Федерації. І вести діалог із ними, і з людьми. Крім того, мені бачиться, що треба сформувати повноцінні парламентські делегації, домовитися про зустрічі безпосередньо в Раді Федерації і в Державній Думі Російської Федерації і вести діалог. Поки що це заочне, поки що це нагнітання пристрастей.